Дякую вам за те, що цікавитесь темою екобудівництва. Мене звати Максим, компанія EcoBuild Ukraine, і ви отримали це повідомлення, тому що цікавились саме нашим продуктом. Отже, коротко поясню, що таке будинок з солом'яних панелей. Перш за все, це дерев'яна каркасна будівля, тому тут працюють всі правила, такі ж, як в інших каркасних будинках. Проте, в якості утеплювача ми використовуємо пресовану житню солому, що дає можливість вам, як замовнику, отримати природній мікроклімат всередині будівлі. Простими словами, незалежно від того, спека чи холод на вулиці, всередині будинку буде комфортна температура, без зайвої вологи, без зайвої сирості і без цвілі. Це будинок, котрий дозволяє вам відчувати себе максимально комфортно та природньо. Ще простіше, стіни буквально дихають, тобто повітря проникає крізь стіну, не втрачаючи енергію, не втрачаючи тепло або холод, в залежності від того, опалюєте ви чи охолоджуєте свій будинок. Вся площа ваших стін працює як один величезний рекуператор. Свіжий кисень потрапляє всередину будівлі, навіть якщо у вас замкнені всі вікна та двері. Найголовнішу перевагу нашої будівлі не виміряєш коштами і не побачиш очима, бо це якраз і є паропроникність формування природного мікроклімату. Те, без що ви просто не можете виспатись та почувати себе здоровим та в комфорті. Технічна сторона питання. Товщина стіни складає чотириста міліметрів, плюс глиняна штукатурка, котра є натуральним захистом від шкідників та, головне, від вогню. Жодна обробка іншого каркасного будинку не подарує вам таку безпеку, як товстий шар глини, котра нічого не виділяє під час пожежі і не прогорає до температури тисячу градусів за Цельсієм. При цьому глина не диктує зовнішній вигляд вашого будинку, адже це лише стартова штукатурка. Стіни монтуються буквально за півтора-два дні, якщо це будинок на сто квадратних метрів. Солодкою родзинкою є те, що ви можете самотужки зібрати такий домокомплект навіть без нашої допомоги, виключно за інструкціями, і сказати гордо, що ви побудували дім своїми руками. Тільки наша технологія дозволяє буквально будь-кому зібрати будинок своїми руками, бо це, по суті, є великий лего-конструктор. При цьому солом'яні панелі виготовляються в цеху, пресуються під високим тиском, таким чином, що солома дуже міцно тримається докупи і в жодному разі вона не провисне та не випаде. Наш архітектор може нарізати будь-який проект під солом'яні панелі. Не маєте проекту – не проблема.
Наш архітектор та інженер-конструктор з радістю розроблять для вас персональний проект індивідуально під вашу ділянку та під вашу родину. Знаходячись всередині такого будинку, ви відчуваєте масивність, відчуваєте те, що це капітальна будівля, а саме головне, ви відчуваєте абсолютно тишу та комфорт, бо шумоізоляція даних солом'яних панелей значно перевищує будь-які показники аналогічних стін по товщині з інших матеріалів, навіть з урахуванням утеплювачів та шумоізоляції.
Окремо хочу розкрити тему мишей в солом'яних будинках. Правда в тому, що гризунам глибоко все рівно, з чого ви побудували свій будинок. З цегли, газобетону, сіп-панелей. Миші йдуть туди, де тепло. За всю історію нашої роботи жодна миша не залізла в солом'яну стіну. І це абсолютно неможливо по декільком простим причинам. Перше, ми використовуємо надійний природний захист від гризунів, а саме додаємо вапно в стартовий шар глиняної штукатурки. Вапно є буквально ядом для гризунів. А друге, ми використовуємо стандартний для каркасних будинків захист від гризунів, а саме металеву сітку. Тому всі ці страшилки про солом'яні будинки і мишей – це просто нісенітниці та вигадки. В реальності такої проблеми не існує взагалі. В будівництві дуже багато спекуляцій, і тому де міф, а де реальність, інколи дуже важко розібратись. Рухаємось далі.
Дуже важливий момент. Будинки штукатуряться глиною, піском та водою. Жодної хімії, мінімум на сто років. За моєю спиною ви бачите, як виглядає стартова глиняна штукатурка. Далі після цього ви можете використовувати будь-яку фарбу, будь-яку паропроникну штукатурку, вентильований фасад з дерева, з метала. Все, що вам подобається. Головне – не закупорити стіну, не вбити її дихаючі властивості. Те ж саме стосується внутрішніх робіт. Ви жодним чином не обмежені тим, що у вас будинок з соломи та глини. Ви можете робити будь-які інтер'єрні рішення. Головне – зберігати паропроникність. І тоді ви отримуєте будинок на сторіччя з найкращою енергоефективністю, шумоізоляцією і внутрішнім мікрокліматом. А тепер про вартість. Ціна будинку з солом'яних панелей майже нічим не відрізняється від вартості будинку з газоблоку, сіп-панелей, каркасу з ватою чи якихось інших рішень в нашому ціновому сегменті. Ми не беремо до уваги цегляні будинки, керамоблочні будинки і так далі. На сьогоднішній день абсолютно всі будівельні компанії платять плюс-мінус однакову заробітну плату своїм працівникам. Ринок праці вирівняний. Справа в тому, що різниця лише в стіні. Ми, як виробник стін із солом'яних панелей, можемо впливати тільки на ціну наших стін.
Проте решта компонентів вашого будинку буде сформована з ринкових цін. Ринкові ціни у всіх плюс-мінус однакові. Тому, коли хтось купує бетон, то він купує бетон по ринковій ціні. Це стосується металу, вікон, покрівельних матеріалів, різних утеплювачів, всіх штукатурних сумішей. Тут, по суті, ваш будинок складається з різних компонентів. І ми, як будівельна компанія, так само, як і інші будівельні компанії, купуємо ці матеріали плюс-мінус за ідентичними вартостями. Тому, якщо хтось вам пропонує збудувати будинок значно дешевше, то це не означає, що він знайшов якийсь секрет Всесвіту і тепер може вам будувати дешевше, ніж всі інші на ринку. Це означає, що в вашу пропозицію просто не враховані певні моменти. І ці певні моменти, вони, в принципі, і є різницею в ціні, яку ви отримали від різних компаній. Тому уважно досліджуйте кошториси, кошториси, деталізовані кошториси на ті послуги, які вам пропонують, і на ті матеріали, які вам пропонують. Адже вікна, котрі стоять в мене за спиною, можуть коштувати п'ять тисяч доларів, а можуть коштувати п'ятнадцять тисяч доларів. Одні й ті ж самі вікна, одні й ті ж самі проєми. Проте вони будуть якісно, дуже сильно відрізнятись. Тому вивчайте пропозиції, котрі до вас надходять. Якщо вам цікаво будувати екобудинки з природнім мікрокліматом і ви бажаєте повний комплекс або частково закрити якесь питання з допомогою компанії EcoBuild Ukraine, будь ласка, відпишіть на це повідомлення або зверніться напряму через наші контактні дані. Дякую. Особисто я запрошую вас зустрітися в нашому офісі в місті Києві на вулиці Кирилівська, сто шістдесят А, або ж на одному з наших об'єктів. Об'єкти в нас є по всій території України. Телефонуйте, домовимось за час та місце зустрічі.